У центрі Одеси, в старенькому будинку, жили два пухнастих чудових кота. І зранку до ночі не знали спочинку в котячих ділах від вусів до хвоста. Сіренького котика Тузиком звали. Чому саме так, невідомо це нам. Собаки не рвали його, бо вважали, що він теж собака, з таким бо ім'ям. А другий був Масік. Здорове котисько! В плямистім, біленьким і сірим пальті при зустрічі кланялись голуби низько, щоб не опинитись в його животі. Ось так і жили вони. Бились, мирились, до кицьок ходили, співали пісень і мріями з зорями щедро ділились, як стануть важливі комусь в один день. Йшли дні, за весною весна наступала, коти у дворі, у сусідів діла. І жодна людина в будинку не знала, як котикам треба любові й тепла. І ввечері якось, під звук гучних музик, що з вікон кафешек басами ревли, зібрались докупи наш Масік і Тузік. І в море топитись від горя пішли. Навіщо так жити? Кому ми потрібні? Он скільки людей і гуляють, і п'ють. Машини круті, і виделочки срібні. А нас всі пинають і радісно б'ють. А хочеться ласки і теплого дому, забратись на руки і м'яко мурчать. І впевнені, що не потрібні нікому, життя своє йшли, так бездарно втрачать. На березі ледве виднілася постать. Обличчя сумне і опала спина. У роздумах тяжких годин кілька поспіль стояла людина, стояла одна. Кому я потрібен в жорстокому світі? Так сумно і нікому руку подать. Одним все, тепло сонце дарить і світить, а я одинак, і це треба сприйнять. Ось так чоловік линув думками сумно до моря і хвилі до ніг підпускав, коли чує, йде хтось тихенько, безшумно, аж дивиться і мурчить коло моря, няв-няв і няв-няв, аж дивиться, котиків двійко мандрує. В очах безнадія і ще щось було. І враз зрозумів, ось кому подарую він серця свого і любов, і тепло. Над морем сіяє луна в оксамиті, а в вікнах людини горіли вогні. Побільшало душ щасливіших на світі і стало тепліше на серці землі. Лана Александрова.